Такі сразу, сразу питання до них. Я говорю, скільки вас? Вони кажуть, шість чоловік. І тут я... <laughs>
Сколько человек вас брало в плен?
Один.
Ну, я щоб до, до вас доїхати з-під, з-під артилерії вибирався. В неділю ввечері дзвінок, кажуть, так і так, е, тебе запрошують на інтерв'ю. Кажу, ну добре, без, нема питань, кажу, але, мабуть, потрібно це, це, закру-, це питання закрутити з моїм вищим керівництвом, тому що я трошки в посадці сиджу. Сказали прийти на точку, буде їхати машина, але попутньо там треба буде ще з собою взяти двох бійців з мінометної батареї. Виходить так, що ми йдемо в сторону машини, артилерійські снаряди лягають перед нами, осколки летять по кущам, чуємо, як свистить, все. Навіть там пару метрів прийшлося ще й проповзти, щоб зайняти більш якесь безпечне укриття. І в цей момент підлітає, підлітає машина, <laughs> останні осколки вже падають, там один мені на каску впав, один, та один також від дерева відскочив, попав в мінометника. Осколки доволі дебелі, але швидкість у них вже мала. Все, що могло залишити, це опіки. І ми під таку канонаду заскакуємо в бронеавтомобіль. І з відкритою двер'ю вже на ходу, на ходу, на ходу машина тронулась, нас по машині тіліпає, і намагаємося в цей момент закрити, так як там двері при відкритті фіксуються, ще й намагаємося на ходу закрити цю двері. Ледь мінометники ми не погубили. Але, слава Богу, двері закрилась, ми по, ми по, по всьому полю на максимальній швидкості виїжджали і ще й передавали, що еф пі ві-дрон за нами летить, але десь він згубився по дорозі, та й слава Богу. Ну, яким таким чином я до вас приїхав. Ну, це було на околицях Сіверська. В цілому перед Новим роком у нас була проблема заїхати. Ми на ту позицію перший раз, коли потрапляли, заїхали з четвертого чи з п'ятого разу. Тому що то дають заборону на виїзд, то на міну не їхали, не доїхали. А на пікапі попали під обстріл, там від пікапа друшляк залишився, чудом, чудом уже ногами втікли.
Да, заїхали, заїхали на позицію, і несли стандартну, стандартну службу. Це не бу-, це не була безпосередня, безпосередня, так скажімо, позиція на нулі, це був, правильно я сказав, на той момент це була позиція ер ве пе. Тобто у нас був кулемет, у нас був Форд шістсот, ще вдобавок була проблема, проблема в тому, що це був стик з п'ятдесят четвертою бригадою. І ворог, ну, ворог прекрасно знав за цей момент, що, що тут Збройні сили України стоять, тут Нацгвардія, вони спеціально вони прощупали цей маршрут і намагалися зайти. Кожен штурм саме, саме через ці посадки. Посеред білого дня десь в районі обіду був штурм за допомогою п'яти, як нам казали по рації, пікапів. Але це були УАЗики якісь перероблені самодільні. Один, до речі, наші військові благополучно затрофеїли і є в наявності. Доволі цікаво. Таке інженерні рішення ворог зробив, там мотор від Тойоти стоїть, підвіска у майже від грузового автомобіля присутня і кулемет зверху. Ворог за допомогою п'яти машин намагався штурмувати позиції піхоти, дві машини поїхало прямо, три в останній момент звернуло і уїхало десь в праву сторону. Так розумію, вони, це у них було сплановано вже між собою, так скажемо. Передні дві машини не знали, що, що їх кинуть і на цьому етапі штурму. І загалом полонені розказували, що вони повинні були заїхати десь в населений пункт Верхньокам'янськ, там якась бабка з червоним домиком повинна була їх зустріти. Вони не пояснили, чому вона чому вона повинна там бути і взагалі, тому що туди регулярно каби лягають, і не факт, що той домик взагалі присутній. І вони були, повинні були проїхати на цих машинах через всі наші бойові порядки, заїхати далеко в тил і доїхати до цього населеного пункту. Ну, такий план доволі дивовижний, але я би йому не повірив, але у нього на, на телефоні було встановлений е, карта з детальним маршрутом, з точками, точками стоянки, все було відмічено. Ворог проскочив через міні-загородження, через там залишки ягози, яку вони за допомогою міномета знищили, проїхали піхотні позиції і доїхали до, між двома позиціями нашої, якої я знаходився, і ще одною позицією ер ве пе. Одна машина встала біля нас, друга полетіла десь в поле, тому що її вразили. Ну, вона там в полі і згоріла. Дали ком-, дали команду відпрацювати зі стрілецької зброї, так як машина вже встала біля нашої позиції. Е, таким чином ворога частково вийшло ліквідувати. Також е, Дрони з тепловізорами знайшли декілька ворогів, які знаходились за позицією перед нами. Я по команді від, ну, відпрацював за допомогою гранат, просто від, закидав, передали, що все добре, все, сигнатура більше не шевелиться. Після закінчення цих штурмових дій ворогом і успішної ліквідації всіх супротивників на поверхні в день штурму дали команду перевірити, що залишилось безпосередньо в самому ВАЗіку. Дочекались моменту, коли не було ворожих дронів, вискочив, підбіжав, знайшов два автомата Калашнікова, підписані. Мені доволі це здається веселим, те, що вони, ну, вони часто роблять бірку на самому автоматі, де вказана там фамілія чи або позивний, і воно скотчем примотано, мабуть, щоб не перепутати. Знайшов два, авто, два автомата, певну кількість набоїв і гранат. Також перевірив на чи взагалі є ключ від цього УАЗіка, чи руль крутиться. Ну, був задум його в подальшому евакуювати, тому що це і орієнтир, і плюс сам, сам автомобіль був доволі цілий, з урахуванням взагалі ставшихся обставин. Я дивлюсь, там повністю нижньої частини торпеди взагалі нема, ні про який ключ взагалі не йде мова, вони якісь там провода змотані докупи. Ну, така ліно, лінолеум на полу постелений. Ну, доволі <laughs> цікаво виглядає із середини. Забрав стрілецьку зброю, забрав набої і повернувся до себе в бліндаж. І через два дні по обіду прийшов один, один із цих російських загарбників, шукав своїх друзів. Як оказалось, часткова група з цих штурмовиків вона розділилась, поховалась по норам. На вулиці зима, ну, мінус десять, доволі холодно, вони без, без речей. Ну, і вже потім, коли в полон взяв, побачив, як вони не втратили кінцівки від обмороження, я теж не, не розумів. Почав питати, типу, сусіди, ми тут, говорить, Шута, якось так він позивний озвучив, і каже, ти тут? І дивлюсь на автомат, а цей позивний на автоматі написаний. Мій колега питає у цього позивний, і, і такий, недовго думаючи, здійснив декілька пострілів в ту сторону. Ну, русак злякався зі словами «пацани, ви охуєлі», і втік. Невідомо, невідомому напрямку. Змога була подивитися, в яку сторону він направився, так як в той день був невеличкий сніг. І з дрона побачили сліди свіжо витоптані по цьому сні-, по цьому снігу, коли він направився.
Недовго думаючи, треба було щось робити, тому що і позиція у нас була, ну, не сама з найкращих. Тобто або, або ми їх штурмуємо, або вони нас штурмують. Хто швидше це зробить, якби питання часу. Та я, я там був вже, ну, не перший раз і знав, знав, куди саме вони направились, про кількість і взагалі хто там, скільки їх там. І на той момент я не знав, коли почав е, штурмові дії. Хочу сказати, попередньо я штурмами ніколи не займався, зачистками і так далі, чи виключно на полігоні відпрацьовував такі моменти. Певні навички були присутні, але е, на полігоні і в стресових бойових ситуаціях це дві доволі різні речі. Я предполагав, що їх там двоє-троє, і тому, тому так скажемо, було прийнято це бистре рішення піти штурмувати їх, тому що не, ну, не було часу. Кидаю з однієї сторони, роблю простріли і швидко біжу на, дру, на другий вихід, так само відпрацьовую, відпрацьовую, кидаю гранати, відпрацьовую там, ну, один магазин відстріляв, скинув, скинув, зарядив новий. Доволі, доволі швидко там. Я їм кричав, що здавайтесь, вони не реагували. Ми мовчали, може, щось, не знаю, забились в куток на те. Пішов, взяв добавку, взяв споряджені магазини, які, яких у нас було на той момент вже вдосталь до автомата Калашникова, і повторив всі ті самі дії повністю. Так само відпрацював оба входи максимально швидко, там буквально там десять секунд між проміжок часу між одним входом і другим, максимально зімітувати таку ситуацію, начебто вони контролюються з одної і з іншої сторони. І після третього такого забігу ворог все-таки рішився на героїчний вчинок з їхньої сторони, і вони там з третього чи четвертого разу, коли я кричав, що русаки, здавайтесь, все, все-таки подали признаки життя. Такі сразу, сразу питання до них, я говорю, скільки вас? Вони кажуть, шість чоловік. І тут я <laughs> сразу ж перше питання в голові було, куди їх розмістити. Тому що у нас позиція не настільки велика, у нас просто жилплощаді не, не хватило би, щоб всіх, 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 всіх шість навіть між штабелями покласти один на одного, вони не помістилися. Вони кажуть, що у них один поранений, і їх, ну, взагал, і п'ять, в принципі, цілих, там одного і щось там нога підвернута була, щось таке.
Вийшов на своє командування, передав цю інформацію, ну і прийняв рішення брати їх в полон. Кажу, виходьте по двоє, руки вверх, кажу, зброю, екіпіровку залишайте все знизу, щоб нічого не було. Ну і так, така комічна доволі ситуація. Я кричу до них на російській мові, перші двоє відповідають мені на українській мові. Ще й вдобавок просто комічність в цьому ситуації, що перший, хто виходить, у нього доволі така азійська зовнішність, він доволі смуглий, розмовляє на українській і ще й видає таке: ми думали, ви поляки. Каже, нам, нам сказали, що тут батальйон поляків зайшов. Які поляки, думаю, ну що, іздіваєтесь. Виходить перша двійка, виходить, ну, виходить друга двійка, я їх контролюю. Ну, все йде, в принципі, так, як в, в кращих, найкращих обставинах, тому що вони нічого не вчудили. Ну, саме смішно вийшло, що край, крайня двієчка виходить один в касці, другий в бронежилеті. І на цьому все. Ну, і на цьому все. От вишукав я їх вдоль дороги, кажу, знімайте, знімайте, тому що один до, до останнього не хотів знімати бронежилет. Як, як виявилося, саме він був поранений, у нього пробита була легеня. Ще в, в період штурму він два дні був поранений. Тобто в результаті моїх дій вони, в принципі, не пострадали, окрім, окрім як отримати контузію, вони цілі здорові були. Це от ви, устроїв їм таке міні-шикування і ну, оці вишикувані страшні воєнні. Кажу, ідіть гуськом, ну, мав на увазі, ідіть один за одним. Ну, вони в прямому смислі починають марширувати гуськом по полю. І так от весело і дружно ми всі, шість полонених, і я позаду побігли в сторону посадки. Вони взагалі, взагалі вони вже на той момент прийняли, мабуть, повне для себе рішення здатися, тому ніяких там приколів не видали і не намагались не втікти, все повністю слухались. Я їх передав побратимам з іншої позиції, вони їх також зустріли, надали першу домедичну допомогу цьому пораненому з пробитою легеню, аптечок у них з собою не було. Теж доволі комічно те, що ну, я дві неділі на позиціях провів і вже був такий чорний, грязнючий, ще окопні свічки коптять, лице, лице все чорне. Ну і шість полонених русаків, які такі, наче на парад вийшли, в чистенько. Це доволі запам'яталося. Ну, передав своїм побратимам цих полонені, полонених і повернувся на свою позицію.
Окрім, так скажем, того, що цей вчинок знає майже вся бригада. І тобто, якщо особисто вони не знають, як я виглядаю, то про цей вчинок всі знають. Що доволі цікаво. Інколи дивуються, коли дізнаються вже в останній момент, хто це зробив.
Сколько человек вас брало в плен?
Один.
Вся дивовижність цих всіх бойових дій, що кожен бойовий вихід, він повністю індивідуальний і немає таких випадків, щоб, ну, щоб по, по накатаній заїхав на позицію, вийшов з позиції, пішов до якоїсь точки, там сів, посидів, і там через неділю, дві-три вийшов. Кожен, кожен день абсолютно новий, різний по-своєму. І до цього, ну, не, немає цієї сірої буденності, яка може бути у звичайному житті.